Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. Так ідеш по місту, там каштани квітнуть, пташки співають. І так якось помітно все стало зеленим. Ну, а що ж. І, до речі, тільки що дивилася, начебто фонтани в нас вже будуть запускати. Водичка там вже є. Знаєте, що хочу сказати? От коли я даю комусь пораду, щось пояснюю, ще щось, це одне. А чи дослуховуюсь я до цих порад? Я казала, що завжди потрібно тримати голову холодною для того, щоб приймати правильні рішення. Угу. Ну, нічого. А потім думаю, ну неможливо завжди тримати голову холодною, тому що ну, так і байдужою можна стати. У мене не виходить, дівчата. Інколи те, що я там кажу і раджу, я сама цього не виконую. Теж і розкисаю, потім збираю себе докупи. Тому давати поради дуже легко. Ось так. Вирішила з вами поділитися своїми думками, поки йду, щоб не так. Я, знаєте, як записую відео? От я йду, йду, а потім якась думка в голові. Та-дам! І я вмикаю телефон і вам кажу, чи цікаво, чи не цікаво, я не знаю. Ой, ще в глаз щось попало. Це якийсь шматочок щастя, мабуть, прилетів. Ні, нормально. Хотіла взяти окуляри від сонечка, але я йшла ще рано було. Ну нічого, якось так потрохи зараз з вами пройдемося. Що буде в цьому влозі, я не знаю, тому що вони справжні, вони про життя. І що буде через п'ять хвилин, та хто його знає, подивимось. А у нас ще тут сакури квітнуть, а в парку вони вже все не квітнуть.
А я дивлюсь, я ще встигну на базар сходити, щось на салаті купити, бо зелена цибуля та петрушка, більше <laughs> нічого і не залишилося. Може, редис, там огірки подивлюся. Це поки стою і дивлюся, скільки у нас ще таких багато бігбордів висить, і кожного разу, як глянеш, і де тут будеш мати голову холодною? Особливо, коли просто знайоме обличчя, ти просто це бачив в місті, по місту знайоме це обличчя. Я не знаю, особисто з людиною не знайома. І потім, ой, дівчата, і знову, де моя холодна голова? Куди вона поділася? Дозволено, йдемо, якщо дозволено. Отак, мої дорогенькі, нічого, все буде добре. От показую сьогодні свої думки, іду, про що думаю, і так далі, і тому подібне. Так, дивлюсь, огірки вісімдесят п'ять, помідори сто десять, по сорок п'ять редис, капуста молода по сорок п'ять гривень. Лимони, до речі, можна взяти лимон з водою, з м'ятою, нехай там в глечику стоїть. І так попити. Щось так зах... Добрий день! А, це ви не до мене йдете. І, до речі, я казала за огірки, і я запитаю, чи є зараз такі огірки. Хтось з наших місцевих почав огірки у себе в теплиці вирощувати і приносити на базар. І мені тоді жіночка казала, що є, о, по двісті гривень якісь, що є огірки.
На шістдесят чотири шістдесят.
Е, добре, е, є ті, що огірки у нас привозять, а є ті, що чоловік, і він вже другий або третій рік, і отак от вирощує, приносить, здає оптом. І якось так викручуються люди, я ж казала, отак от підзаробити. Так, родзинки ще є. Родзинки, добре. Я запитую, як помідор. Вона каже, в цьому році, хто б не привозив з поставщиків, каже, немає такого, щоб було оці білі прожилочки або ще щось там. Каже, ну, я взяла ті, що по сто десять. Ну, подивимось.
Зараз хочу зайти ще купити вершкове масло, те, що Магдалінівка у нас робить. Я куп... п'ятдесят сім гривень, там вісімдесят два відсотки жирності, а те, що купувала клуб сиру, класне вершкове масло, але там сто вісімдесят грамів, і це виходить дорожче. Пополам можна?
Можна.
Він такий, як з кислинкою, так?
Давайте я лучше дам вам попробувати. Для мене він обично нейтральний, для слегка.
Ні. О, нейтральний, добре, добре, давайте.
Для мене він йде так.
Добре. Зараз хочу піти там, де ота бабуся продавала зелень, купити м'яту, тому що я на базарі забула. Але якщо б м'ята на базарі була, я її побачила, то я б згадала. А так думаю, ні, то піду там біля супермаркету, бабуся завжди торгує зеленню, то візьму у неї м'яти. І хочу зробити така водичка з лимоном, з м'ятою, нехай настоюється. Зараз іду, дивлюсь у дворах, бачите, як чистенько квіти висаджують. Такий порядок. І чомусь пригадала, як мені колись написали в коментарях, що викапують. Дивіться ті, хто з лопатами, як у нас викапують. А оті от ось такі квіти були у моїй мамі в дворі колись. Різного кольору, але і такі були. Як гарно. І ніхто нічого не викапує. Конвалія вже з'являється. Чужий двір мені не дуже зручно знімати. Бузок білий. І так гарно. Чистенько. Ще тюльпани там є. Хтось анютини глазки вже посадив. Отак у нас в дворах викапують. <laughs> От чого це воно мені в голову влізло, оце викапують. Щось хороше, добре в голову не влізе, а погане воно як всунеться, і наче б ти розумна людина, і ти розумієш, і ти не хочеш е, про це думати, а воно сидить, сидить в тебе в голові. Такі в мене сьогодні думки. <laughs> Я ділюся з вами. Ну, яка краса, пташки співають. Така маленька, а настрій підіймає.
І що ще хочу сказати, хто як заробляє. От зараз я йду по місту, я не буду робити рекламу там магазинам або ще щось, і мені дають ось таку листівочку, підліток, хлопчик, заробляє гроші тим, що роздає ось такі е, відкриття нового магазину, будь ласка. Отак от заробляють потрохи. І думаю, та воно мені сто років не потрібно, а потім думаю, та ну ні, візьму. Нехай, з мене нічого такого не буде, а це нехай буде. Так, що сьогодні саме тієї бабусі немає? Вона завжди тут біля дерева стоїть. Ні, ну тоді і не буду. Пізніше. Чата, хто з мого міста, я тільки що зайшла в Прокраса, купила ось така пінка, український виробник для фіксації для волосся. І приємно, коли з'являються українські виробники. Там ще був сухий лак. Я взяла пінку, тому що зараз вітер і завжди на голові таке. Я взяла трічка, сто сімдесят дві гривні коштує, український виробник. Будь ласка. Можна подивитися і в інтернеті, можливо, буде дешевше. Я дивлюсь на той рожевий тюльпан. Дивіться, його вітер був якось так прибив до землі, але ні, він підіймається. От приклад з життя завжди так побачиш і вам показує. Ось його коріння, так от він лежав, а потім ні, каже, я буду підійматися. Чого я буду? Знаєте, яке це щастя, коли ти заходиш додому і вдома йде аромат кави. Мені зробили каву, хоча вдома зараз нікого немає, і неважливо, що вона трішки вже не така тепла. Але важливо, все одно смачна. Так. Зараз покажу, що я купила. Я чомусь думала, що двісті грамів, ні, сто вісімдесят грамів коштує п'ятдесят сім гривень. Це наш місцевий завод робить. Ну, він не в нашому місті, а десь село, але все ж таки п'ятдесят сім гривень за два і п'ять відсотків, я це вже казала. Сир купила, Олічка мені радила, Олічка Запоріжжя. Клуб сиру. А як він називається?
Ауда, наче так. То взяла батон, місцева пікарня робить вісімнадцять гривень. Але, дівчата, який він смачний. Підтримуємо наших, всіх, хто зараз щось робить. Такі помідорки, але це Туреччина за помідори, а огірки, те, що я вам на базарі казала, наш місцевий, це вирощує, лимон взяла. І знаєте, що хочу я з лимону зробити? Коли буде бабуся, я в неї куплю домашньої м'яти. І, ну, я гадаю, сьогодні вона буде, я буду ще навідуватися, не буду ж вдома весь час сидіти. І промию м'яту, почищу лимон, блендером так все переб'ю і мороз... складу в ємкість для льоду і поставлю морозилку. І коли буде, знаєте, потрібно, навіть звичайна вода, яку ми замовляємо, питна вода, приходиш, в склянку набрав водички, один-два кубику того льоду, і не потрібно, щоб там в глечику стояв, щоб на один раз. Це вийде на багато разів. Чомусь така ідея є. Тому лимон поки зачекає, а про краса, те, що там, де я була, вам показувала. Завтра я вам скажу, як ця пінка. Бо у нас то вітер, то ще щось на голові, завжди ховайся, хто може. Дівчата, робіть скріншот і, можливо, можливо, десь в магазинах буде і дешевше. Тут сто сімдесят дві гривні коштує. Це пінка. У мене трійка. Є ще один, два і чотири. І мені цей магазин подобається, тому що там все професіональна косметика будь-яка для салонів і так далі. Що я ще взяла? Рідке лезо, чи як його називають, для кутікул, тому що інколи потрібно там десь щось. У мене був, але рідкий. А я сьогодні, коли була, кажу, дівчата, щоб не рідкий. А вони кажуть, ось такий він густий, краплинка, потім розтягуєте і дерев'яною паличкою прибираєте. Не пам'ятаю, скільки він вже коштує, тому що я ще купувала ось така пилка. Це пилка не за призначенням у мене. Скільки вона? десять або дванадцять гривень коштує. Скажу відверто, для чого. Вона мені, може, тут десь ціна буде. Не знаю.
Я, можливо, якась не дуже правильна жінка, і деякі речі я застосовую не за призначенням, і я про це вам вже казала. І ця пилка мені потрібна для п'яток. Коли там потрібно їх почистити, тому що в ванні, коли ти там приймаєш душ і щітка, яка спеціальна, там, вона мені якось не дуже допомагає. А саме на суху п'ятку я заходжу в ванну, пробачте за такі моменти, які я розповідаю. І такою пилкою я п'ятки проходжу на суху, тому що волога, як мені колись пояснював майстер, коли вона там те, що потрібно, щоб воно відійшло, а коли мокре, воно ще й пристає до тіла. Краще на суху, воно скоріше, ефективніше буде. І оце я пройшлась, помила ноги, крем нанесла, п'ятки, дівчата, як у младенця, як ото кажуть, у малюка. Тому такі пилки я купую саме для п'яток. А зараз я вам хочу показати одне відео, наскільки мені було приємно.
Украинцы, как у вас дела? Спасибо вам за вот такие шампуни. Смотрите, украинский шампунь Доктор Плюс тысяча пятьсот пятнадцать тенге с разными запахами. А, протеиновая сила. Дальше тут э, украинский не знаю язык.
Це в Казахстані.
Блеск и сила. Также а, украинский, смотрите, бальзам маска. Вот такой классный бальзам маска за тысячу триста восемьдесят тенге. Украинцы, как у вас дела? Спасибо вам за вот такие шампуни. Смотрите, украинский шампунь Доктор Плюс тысяча пятьсот пятнадцать тенге с разными запахами.
Це в Казахстані, розумієте?
А, протеиновая сила.
Я намагалася знайти...
Дальше тут украинский не знаю язык.
Я намагалася такий шампунь знайти у нас в магазинах. Я була в Просторі, я була в Варусі, я була в Сільпо. Я не бачила такі шампуні, але мені дуже цікаво. В Єву, можливо, треба буде зайти, подивитися, або на сайтах, там, Мейкап, Розетка, Пром точка ю а, неважливо де. І людям, які купують український товар в Казахстані, я від них дізналася за такий шампунь, хоча візуально десь я так, м- мені знайомий цей шампунь, десь я його бачила. Але приємно чути за українських виробників такі відгуки. А чому я купувала ця пінка? У мене ось така була, вона вже майже закінчилась і мені вона дуже подобалась. Але в неї і ціна зараз, <clears throat> ні, я її не дивилась, але я знаю, що дорого коштує. І я зайшла подивитися саме таке, прицінитися там, чи дешевше буде в магазині або замовити десь на сайті. І потім в очі мені кидається ця пінка.
Якщо вона мені не сподобається, я вам скажу, тому що я кажу, я за українського виробника, але щоб він був якісним. Тому буду пробувати. І стосовно рідкого ліза для кутікул, щоб поприбирати, в мене такий, ну він дуже рідкий. Я ще й спеціаліст такий, що хай Бог милує називається. І я коли намагаюсь нанести на кутикулу, воно кудись лється, окрім кутикули. Ну, я ж не майстер, я не можу. Тому я купила той, щоб гуще був. Хоча мені в магазині кажуть, цей краще. Ну, не знаю, подивимося. Не знаю, хто тут виробник. Ну, це в мене вже майже рік. Надовго його вистачає. Ось такі сьогодні у мене були думки, покупки, ідеї. Наприклад, що зробити з лимону. Ділюся з вами відверто, все як є. Не намагаюся комусь сподобатися. Це для чого я зараз кажу? Для того, що відповісти на деякі повідомлення дівчата мені писали. В них є бажання стати блогером. Дівчата, ви знайшли у кого питати. От такого недоблогера якогось, який не знає, як робити контент. Тому що не завжди треба казати, що ти думаєш, спостерігати, що зараз заходить, які відео заходять. Я за цим не спостерігаю. Нічого. Ото, що думаю, те й кажу. Тому як у вас іде це від душі, так і робіть. І не дивіться ви на ті перегляди, тому що перегляди це, ну, це перегляди. А люди, які вас будуть дивитися в майбутньому, я бажаю успіху вам, то це справжні люди, які з вами на тривалий час, на довгий час. А є такі, що і на все життя. І в мене такі є, і я дуже вдячна кожному з вас за те, що ви є, за те, що ви можете написати свою думку, коли ви зі мною не згодні, і це нормально. За хейт я мовчу, то це таке. Зальотні залетіли і в бан полетіли. Це таке, тому хто хоче спробувати, будь ласка, можливо, це вам сподобається. Тому що зараз я кожного дня, я не для когось це роблю, я роблю це для себе. Мені Я відвлікаюся, я, наприклад, якби не записувала відео, можливо б я більше б читала якісь новин, хоча я та людина, яка фільтрує інформацію, але є та інформація, ті події, і не тільки події, а те, що ти бачиш на власне око, цього теж достатньо. А так би, не знаю, як би воно було. Тому завжди треба бути відвертим, справжнім, не соромитися, щось не те сказав, не так сказав, наголос не туди поставив, все, ховайся, хто може, зараз буде кінець світу. До цього, але оці з лопатою чомусь, знаєте, викапують. Я після цього, як іду в наших дворах, я завжди дивлюся на квіти, і в мене одразу посмішка і уява, стоїть людина з лопатою, яка зараз буде викапувати. От чого воно до мене пристало? От чого? Не знаю, наче розумна людина. На, ну, можливо, це я так думаю, а там то хто його знає. Тому завжди треба щось спробувати. Хтось щось, знаєте, хтось хоче щось почати робити. Хтось стати блогером, хтось відкрити свою якусь пікарню, хтось іще щось. Головне почати і спробувати, і, можливо, ви будете в цьому найкращі. Цього я і вам бажаю. А головне, я бажаю всім мирного неба. І бережіть себе, все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.